I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is.
Всім привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, будемо з вами пекти горіхові сінабони. Давно не було в мене ніяких булочок, сама вже скучила, дуже-дуже хочеться спекти і посмакувати цими пухкими, смачними та ароматною, цією смачною та ароматною випічкою. Роботи буде багато, хоча як багато, часу займає багато робота з тістом дріжджовим, але само, сам, сам процес мені дуже і дуже подобається. Я буду використовувати горішки кешю, і в мене там ще трішки фісташок було, тому зміксувала, щоб дуже гарно виглядати, виглядати буде зелененький колір на моїх булочках, зверху особливо. Так, розпочнемо готувати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all.
Для начинки нам знадобиться горішки, я вже їх змолола, м'яке вершкове масло, цукор та кориця мелена. І для тіста просіяне борошно, масло, потім ми його розтопимо, цукор, сметана, молочко, все кімнатної температури, яйце, дрібка солі та сухі дріжджі. І для шапочки крем-сир, м'яке вершкове масло та цукрова пудра. Для початку нам потрібно з вами активувати дріжджі, тому я беру сухі дріжджі, додаю в стаканчик чайну ложечку цукру із всієї загальної кількості та наливаю трішки молочка, десь половинку від всього об'єму, що в нас є. Гарненько перемішую і залишу десь хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб піднялася шапочка. І далі вже закидаю, закидаємо все в комбайн, так як я буду збивати в комбайні, і замішуємо тісто. Прекрасну шапочку я вже, вма-, я вже маю, ось так гарно підійшли мої дріжджі. Виливаю в, комба-, в чашу комбайну дріжджі з молочком. Далі сюди яєчко, обов'язково все кімнатної температури. Надважливо, щоб все було кімнатної температури і гарно підійшло наше тісто і дріжджі спрацювали. Перемішуємо, я додала яєчко, додала сметанку. Завдяки сметанці тісто буде таке пухке, м'якесеньке і дуже-дуже смачне. Далі йде розтоплене та охолоджене вершкове масло. Чим жирніше, тим смачніше ж, звичайно.
І масличко беріть також смачне. Так, чого я так далеко поставила собі <laughs> чашу комбайна, мені незручно. Далі в мене йде дрібка солі, додаю цукор, виливаю молочко, яке в мене залишилося. Знову все розмішую і залишилося додати борошно і замісити тісто. І все, поставимо на розстойку десь на одну годинку. Так, розмішувати не буду, тому що комбайн в мене сам все зробить за мене. Тісто комбайн мені вже замісив. Дуже смачне, таке м'якесеньке молочко та сметанка – це просто супер. Я на кефірі люблю, а зі сметанкою і молочком взагалі фантастика. Обов'язково приготуйте та спробуйте. Так, беру чистеньке полотенечко, накриваю і відправляю в тепле місце на розстойку десь на одну годинку. Тісто в мене вже майже підійшло, залишилося змішати все для начинки нашої. Так, до горішків я додаю м'яке вершкове масло, додаю цукор, е, корицю мелену і все перемішуємо. І зараз буду вже діставати тістечко і будемо з вами е, формувати наші булочки. Робочу поверхню я підпиляю борошном і буду викладати тісто. Ви лишень погляньте, яке красиве вийшло у нас з вами тісто. Просто неймовірно, таке м'якесеньке, пухкеньке. Ви лишень погляньте, дуже-дуже м'яке. Те, що я й казала, обов'язково спробуйте зробити це тістечко на сметані. Неймовірне. Тепер тріш, не забиваємо дуже борошном наше тісто. Не хочеться зайвого борошна. Тому трішечки лише припиляю я борошном робочу поверхню. І спочатку ручками трішки, головне, щоб не прилипло тістечко ваше до досточки. Трішки руками, а потім візьму скалку і розкачаю скалкою. І будемо вже з вами змащувати тістечко е, нашою горіховою сумішшю. Так, ще трішечки борошна і розкачуємо. Тісто я вже розкачала тридцять, е, тридцять два на сорок п'ять. Зверху викладаємо горіхову суміш і розподіляємо рівномірно її по тісту. Нарізаємо, звертаємо наші сінабончики. І після того, як начинку всю ви вже розподілили, нарізаємо на дванадцять шматочків. У мене буде дванадцять булочок.
І тепер загортаємо ось так. Загортаємо і викладаємо в форму, в якій будемо випікати наші булочки. Ось такі вони в нас виходять. І знову завертаємо наступну булочку і викладаємо в форму. Ось така виходить у нас краса. Дуже-дуже м'якесеньке тісто. Ось такі булочки виходять у нас з вами. Всі булочки я вже сформувала і зараз відправляю знову на розстойку на тридцять хвилин. Булочки я вже дістала з розстойки. Ви лише погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів і будемо випікати їх десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Головне не перепекти. Поки випікаються булочки, ми з вами приготуємо шапочку. Просто все потрібно об'єднати. М'яке вершкове масло, крем-сир та <clears throat> цукрова пудра. Обережненько перемішуємо, щоб у нас нічого з вами не вилізло з тарілочки, хоча, бачите, маленьку взяла, все одно вилізло. До однорідного стану перемішуємо, відставляємо в сторінку і чекаємо наші булочки. двадцять п'ять хвилин і наші булочки вже готові. Поки гарячі, змащуємо їх кремом.
I never really know what's going on.
А знаєте, що я вам без зайвої скромності скажу? Таких синабонів з горішками ви ще не їли і не готували. Друзі, ви е, повинні обов'язково приготувати цю смакоту. Настільки смачно, ви знаєте, тісто, я з самого початку постійно хвалю це тісто. Неймовірне, настільки пухкеньке. Я даже навіть не знаю, що ще можна сказати. Взяла серединку, зараз відкушу. М-м. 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 Яка я молодець, Боже! М. Знаю, так казати не можна, але себе не похвалиш. Ніхто не похвалить. Настільки пухке у нас тістечко, не приторно солодко, хоча цукру чимало в мене тут, але не приторно солодко. Шапочка прекрасно доповнює всі смаки, друзі, це дуже смачно. Така нотка кориці, пікантна, не домінуюча. Обов'язково приготуйте цю смакоту. Це дуже і дуже смачно. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої смачні відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте.
Я не знаю навіть ще що сказати. Вдячна е, за те, що ви дивитесь мої е, відео, готуєте за моїми рецептами. Натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хтось ще не підписаний. У мене безліч смачних рецептів. І буду готувати для вас іще багато-багато смачного.
I never really.